Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги ось таке шоколадне печиво без духовки. Готується дуже швидко і дуже просто. Усім гарного дня! Друзі, сьогодні готую імбирно-медове печиво, але не в духовці. Для цього беру одне яйце, 1/5 чайної ложки солі, третю частинку цукру зі скляночки. В описі зазначена половинка, я взяла трішки менше, ніж зазначено. Масло вершкове 25 грамів і столова ложка меду. І додаю 1,5 столові ложки води або можна молока. Далі ставлю це все на парову баню. Ось це у мене суміш однорідною стала. Тепер беру пів чайної ложки соди і додаю оцет. Ще додаю 1/5 чайної ложки мускатного горіху і натертий імбир, 1 чайна ложка. І тепер цю суміш поєдную з борошном і замішую тісто. Тісто готове. До речі, борошна мені знадобилося 2,5 склянки. Підсипаю злегка борошном і розкочую пласт, десь в 5 мм. Далі беру спеціальну форму. Хочу, щоб моя квіточка мала центр, тому роблю наскрізний отвір. Ось так. І таке печиво викладаю на гарячу сковорідку, випікаю на сухій сковороді. Тримаємо під закритою кришкою на повільному вогні, хвилиночки по дві з кожної сторони. Ось моє печиво, воно готове, досить добре пропеклося. Його можна залишити, в принципі, і так, але я хочу, щоб воно було більш таким святковим. Тому я буду занурювати з однієї сторони його у шоколад. Ось так ось виходить. Одна сторона буде світла, інша шоколадна. Ось таким виходить готове печиво. Виглядає не гірше, ніж із магазину. Печиво готується дуже швидко, просто. І навіть якщо у вас немає духовки, це ідеальний варіант рішення цього питання. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!